Мій Боже милий, як то мало святих людей на світі стало, один на другого кують, кайдани в серці, а словами, медоточивими устами цілуються і часу ждуть. Чи швидко брата в домовині з гостей на цвинтар понесуть? А ти, о Господи єдиний, скуєш лукаві уста, язик отой велеречивий, мовлявши, ми не суєта. І возвеличимо на диво, і розум наш, і наш язик. Та й де той пан, що нам закаже і думать так, і говорить? Воскресну я, той пан вам скаже, воскресну нині ради їх, людей закованих моїх, убогих нижчих, возвеличу, малих отих рабів німих, я на сторожі коло них поставлю слово. І пониче, неначе стоптана трава, і думка ваша, і слова.
Скільки разів проходив повз цей вітраж і ні разу не звертав на нього уваги. Він такий величний, але чогось мені тут не вистачає.
Звичайно ж, бо тут мав бути зовсім інший вітраж.
А хіба цей вітраж не завжди тут був?
Може, майже і був, бо наш тоді надовго не зостався. Тоді, в 64-му, ми з моїми друзями створили тут вітраж. Назвали його «Шевченко мати». І серцем і душею ми створювали цю композицію, та, на жаль, майже ніхто не встиг її побачити.
Напередодні відкриття, за вказівкою клятої совкової партії, наш вітраж просто нахабно знищили, бо вважали це хуліганством мистецтва, уявляєш? Та ще й такі гнівні спектаклі навколо того вітража влаштували. Чому це мати Україна така сумна? Який суд, яку кару накликає Тарас? І взагалі, чому це Україна за ґратами? Можна було подумати, що наша країна тоді була вільна і процвітала. Та це були темні часи, коли поети писали не за покликом серця, а за вказівкою влади, коли художники не малювали те, що до душі, а те, що совок прийме. Партії не потрібно було мистецтво. Вони жадали кайданами зв'язати нашу душу, нашу творчість. Навколо панувала неволя. Нас тоді було небагато. Тих, хто прагнув до світла. Возвеличу малих отих рабів німих. Я на сторожі коло них поставлю слово.
Ого, це так цікаво. Ви так багато знаєте про це? А я навіть у вас не спитав. Хто ви?
Мене звуть Алла Горська.
Алла Горська. Почекайте, але ж цього не може бути. У цьому будинку 44-му 70-го жила, працювала визначна художниця Алла Горська, 29-й народилася, 70-й померла?
Олег Олегович, добрий день. Можна з вами поговорити?
Добрий день, Оресте, добрий день. Звичайно, у вас якесь, напевно, питання до мене, так? З задоволенням. Ви ж знаєте, я дуже люблю допитливих студентів. Ну що ж, Оресте, слухаю вас уважно. Що саме ви хотіли в мене запитати?
Я хотів би вас розпитати про життя, творчість та смерть Алли Горської. Ну і ще про її вітраж Шевченко Мати, який спочатку мав би стояти в нашому університеті.
Угу. Слухайте, ну дуже приємно, що вас ця тема цікавить. Я прям вражений. Дуже відрадно. Ви знаєте, бо ця тема, вона знакова і для історії взагалі, і для університету. Тому ну, з задоволенням повідаю вам все, що знаю. Оресте, а може ви сходите в нашу бібліотеку Максимовича? Я думаю, там точно ви знайдете багато того, чого я ще не встиг вам розповісти.
Чудова ідея. Тоді, певно, я не буду зволікати і негайно приступлю до роботи. Дякую ще раз, Олег Олегович. Гарного дня.
Гарного дня, Оресте! Успіхів вам!
Добрий день. А скажіть, у вас є щось про Аллу Горську?
Добрий день. Мало насправді, але зараз щось підберемо.
Так, дійсно небагато. Дякую.
Будь ласка.
Це неймовірно. Це ж шедеври. Возвеличу малих рабів. Возвеличу малих рабів отих німих. Я на сторожі коло них поставлю слово. Це те, що так налякало радянську владу, що не вписувалось в їхню ідеологію. Та то ж злочин знищувати такий шедевр. Яке неприкрите свавілля.
Дерево життя та Боривітер – два великих мозаїчних панно, які знищили російські військові. Ці роботи були частиною інтер'єру ресторану «Україна» у Маріуполі. Мозаїку створила бригада митців на чолі з художницею Аллою Горською.
Алло.
Привіт, Антон. Як ти? Як твої справи? Я сподіваюся, що у тебе все добре?
Привіт, Орест, радий тебе чути. Та, все нормально.
У мене є до тебе одне доволі дивне прохання.
Ну давай, люблю дивні прохання.
Знаєш, я останнім часом зацікавився однією художницею-шістдесятницею. Вона, зокрема, створювала мозаїчні панно. Одне із її творінь нещодавно було знищене російськими окупантами в Маріуполі. Воно називається «Боривітер». І я так би хотів дістати хоча б декілька камінців з того панно. Ти ж з Маріуполя, можливо, в тебе є якісь достатньо надійні та сміливі знайомі звідти, які б мені у цьому допомогли?
Мало хто знає, що боривітер на цьому панно символізує любов та прагнення до свободи. До речі, а навіщо це тобі?
Та є в мене одна ідея, проте я не знаю, наскільки вона реалістична. Розумієш, невідомо, чи Боривітер коли-небудь буде взагалі відновлений. Але я хотів би, щоб його частинка доповнила київську мозаїку «Вітер». Це єдине мозаїчне панно Алли Горської, яке залишилося в Києві, і то може бути знищеним. Сподіваюсь, що цього не станеться, бо завдяки небайдужим активістам та рідним Алли Горської його мають зберегти. Знаєш, це взагалі така несправедливість, що те, що вона так натхненно створювала протягом усього свого життя, знищувалося тоді і продовжується знищуватися сьогодні.
А я бачу, ти обрав собі непросту, проте 100% шляхетну місію. Ідея просто чудова, але сам розумієш, це неможливо, принаймні поки що.
Та я й не сильно сподівався. Знаю, яка тяжка доля вас спіткала маріупольців і що вам довелося пережити. Але варто було хоча б спробувати.
Йшла степом червоно-чорним. Раптом сонце стало блакитним, земля попелястим полином вкрилась, з'явилась людина з іншої планети. Повітря забриніло жовтогарячим подивом, затисли мене різнокольорові плащі. Птах сонце затулив синіми крилами. Людина зникла. Дивно. Бузково лечу. Раптом ноги загрузли в чорній землі.
Перепрошую. Ви так уважно роздивляєтеся цю мозаїку, що мені аж захотілося запитати, чим вона вас так зацікавила. Я просто часто тут проходжу і постійно зупиняюсь, щоб роздивитись техніку виконання і подумати над авторським задумом. Вона мене чимось приваблює, хотілося більше про неї дізнатися. Може, вона має якусь мистецьку цінність?
Розумієте, я першокурсниця і навчаюся на реставратора в Академії образотворчого мистецтва. І тепер вже не можу пройти повз чогось подібного, особливо якщо вона потребує реставрації. <laughs> Це ж мій майбутній хліб.
Так, насправді це дуже цінний витвір мистецтва, і він потребує негайного відновлення та збереження. Остання вціліла в Києві мозаїка видатної художниці та найуспішнішої монументалістки свого часу Алли Горської. Ця мозаїка називається «Вітер». Її обов'язково треба зберегти.
Як цікаво.
Власне, свою смерть Алла Горська зустріла в місті Василькові. Туди вона поїхала до свого свекра. 28 листопада 1970 року вранці вона поїхала за швейною машинкою «Зінгер», бо ця машинка була їхньою сімейною реліквією. Пір її живою так ніхто і не бачив. А через декілька днів її знайшли мертвою. Це був не її старенький кволий свекор, на якого повісили це вбивство. До речі, з свекром теж жорстоко дуже розправились кадебісти, для того, щоб він не зміг нічого заперечити.
Смерть завжди приходить несподівано. Проте краще бути похованою на цвинтарі людиною вбитою, ніж поза цвинтарем самогубцем-зрадником. Моя остання путь була непростою. Це був протест. Люди прийшли не тільки попрощатися, але й висловити свій гнів. Я пам'ятаю слова мого близького друга Василя Стуса.
Сьогодні ти, а завтра я, і пустить нас Господь до пекла, де на вічний біль втекла смерть, перелякана земля.
І тільки горстка нас, щоб та для молитов і сподівання.
Усім нам смерть судилась рання, бо пізня суджена мета. Це вбивство, свідоме вбивство, коли з наших лав підло вбивають кращих.
На жаль, шлях Василя Стуса теж закінчився трагічно. Невдовзі він загинув в концтаборі. Він поклав своє життя за правду.
Пані Горська, я не певен, що бачу вас насправді, але ваша історія мене глибоко вразила. Я хочу знати правду, вашу правду. Чому все закінчилося так трагічно?
Це було б не так трагічно, аби те, що ми створювали, намагаючись донести правду через наше мистецтво, не було так варварськи знищено. Ми так хотіли, щоб Україна мала мистецтво, яке представляє свій народ, мистецтво, яке кричить, пробуджує, кличе і потрапляє в самісіньке серце. Розбитий вітраж, який тебе сюди привів, був саме таким. А той, що нині, гарний, та він мовчить.
Це так несправедливо і так боляче, але водночас це надихає та вражає. А знаєте, у мене щойно виникла одна ідея. Комусь вона може здатися божевільною, але, надихнувшись вашим подвигом, я маю хоча б спробувати.
О, а це вже по-нашому. Бо ризик – це влада над своєю власною долею. До речі, дякую за яблука. Я їх дуже любила. І пам'ятай, хлопче, ніколи не надщерблюйся.
Вітаємо усіх присутніх. Дякуємо, що прийшли на наш захід. Цей день – важливий крок для нас усіх. Сьогодні в стінах нашого університету відбудеться надзвичайна подія. Із забуття вирине те, що було таким важливим для тих, кого вже з нами немає, і те, що буде безцінним для майбутніх поколінь. Цей витвір мироточить кров'ю тих, хто поклав своє життя за правду і волю українського мистецтва. Та все ж воно завжди знайде шлях повернутися до світла. Маю за честь сьогодні запросити Олену Зарецьку, онуку Алли Горської, яка є головою фонду Алли Горської та Віктора Зарецького.
Дякую. Я дуже рада, що ця велика, велична мистецька робота відроджена. Тоді, в 64-му, дуже натхненно над нею працювала Алла Горська зі своїми друзями та колегами Опанасом Заливахою, Галиною Севрук, Галиною Зубченко та Людмилою Семикіною. На жаль, тоді їм не дали висловитись, і роботу було знищено. Нарешті, сьогодні справедливість відновлено. Можу тільки уявити, як зараз посміхається моя бабуся. Вона дуже цього хотіла.
Ярі, душе ярі, а не ридай. У білій стужі сонце України, а ти шукай червону тінь калини. На чорних водах тінь її шукай, де горстка нас малесенька, що та лише для молитов і сподівання. Усім нам смерть судилася зарання, бо калинова кров така ж крута. Бо калинова кров така ж крута, вона така ж Терпка, як в наших жилах, у сивій завірюсі голосі. Ці грона болю, що падуть в глибі, безсмертною бідою окошили. Ці грона болю, що падуть в глибі, безсмертною бідою окошили.